Олег Гриценюк "Було в жінки щастя". Читає Копцюх Марта. Було в жінки щастя. В ту весну далеку дарунок від Бога приніс їй лелека. Так довго жадану єдину дитину, мов сонечко ясне крихітку сина. Своє янголятко кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала. Злетіли роки несподівано, хутко, зростила орла одинока голубка. І сином своїм не натішиться мати, їй тільки б радіти й онуки вітати. Війна враз пекельним вогнем налетіла і градами душі людей опалила. На фронті синок від думок та від болю посивіла враз. Але вірить у долю, з дороги не зводить заплакані очі, чекає синочка од ранку й до ночі. А ночі без сну у молитвах до Бога візьми мою душу за сина живого. Та Бог не почув, не достукалась мати, надіється, жде його, а звідки їй знати, що тіло схололо у полі далекім? Вже й Богові душу віднесли лелеки. Нехай гріють ці душі на край небосхилі, подяки і шани народної хвилі.